Привіт! В цьому відео хочу вам показати деякі такі моменти анімації, які можна втілювати в життя при розробці вашої якоїсь програми. Ось перед вами таке віконце, маленьке віконце, і тут є дві картинки. При натисканні на цю картинку вони зникнуть. Тільки зникнуть вони по-різному. Ось давайте я клікаю на першу, вона просто зникає. Я клікаю на другий, і воно ось так зникає. Тобто, як зробити так, щоб картинка не просто зникала, а зникала з якимось ефектом. Для цього використовується таймер. І давайте я вам з самого початку покажу, як розробити таку саму програму. Так, запускаємо студію, починаємо новий проєкт. То я приберу так, щоб воно вам не заважало. Я приберу там взагалі всі свої віконця. Ось, і залишу тільки одне віконце. Так, починаємо новий проєкт. Я назову його Demo Hide Pic, тобто демо зникнення картинки. Ну, якось так. Так, створюємо новий проєкт. Ось у мене з'явився новий проєкт, і давайте будемо далі розміщувати на ньому картинки. Так, пам'ятаємо, що Form 1 ми ніколи не залишаємо, а завжди змінюємо на реальну назву проєкту. Так, далі беремо Picture Box. Для того, щоб розмістити всередині Picture Box картинку, у нас є властивість Image. Беремо Image, шукаємо картинку, ми обираємо Import. Ось у мене є підготовлена картинка, я її вирізала з тієї більш великої картинки, і я її беру. Окей. І ось у мене є така картинка. Бачите, зараз картинка вона у мене не вміщується всередину і є ось така от. Я можу змінити ось розмір, підігнати розмір, але якщо я не знаю, який саме там розмір, то потрібно спочатку це дізнатися. Можна дізнатися за допомогою Explorer, просто у Windows подивитися розмір. А можна тут у картинки є властивість Size. Size – це у нас властивість, яка відповідає за сам елемент, не за картинку, яка всередині. Щоб дізнатися, яка у нас там картинка, то ми можемо використати тимчасову властивість Size Mode. Size Mode зараз у нас стоїть Normal. Якщо ми поставимо Stretch Image, наприклад, то у нас тоді картинка буде ось так змінюватися в залежності від того, який розмір самого елементу. А це нам не те, що нам потрібно. Можна ще використати розмір AutoSize. AutoSize – це коли розмір цього елементу підлаштовується під розмір самої картинки. Ось це якраз нам потрібно. І тут у нас є розміри 247, 273. Це якраз розміри елементу, які нам потрібні. Я це копіюю. Далі я змінюю це знов на Normal властивість. І ось тут я ставлю ці значення. Чому так? Ну, взагалі-то можна залишити ось це значення AutoSize, якщо у нас буде картинка просто так, яка вона є, тобто вона просто буде зникати, то тоді можна так залишити. Так, далі, що ми робимо? Давайте зробимо так, щоб при натисканні у нас ця картинка зникала. Як це зробиться? Ну, я сподіваюся, що ви це знаєте, але все ж таки покажу. Ми пишемо PictureBox 1, visible, присвоїти false. Тобто у нас є властивість visible, яка відповідає за те, чи видимий зараз у нас елемент чи ні. І якщо ми ставимо false, це означає, що картинка у нас просто зникне. Це може бути картинка, може бути інший елемент, це не важливо. Так, натискаємо, у нас картинка зникає. Все добре. Давайте зараз зробимо так, щоб при натисканні у нас картинка зникала, як в моєму прикладі в першому, тобто вона так змінювала свої розміри і зменшувалася до маленької такої картинки. Для цього, щоб так у нас було, то це у нас буде анімація, і всередині анімації ми будемо зменшувати ширину або висоту нашої картинки. В даному випадку буде неважлива ширина чи висота, тому що воно у нас повинно зменшувати пропорційно. Для того, щоб зробити анімацію, нам знадобиться елемент таймер. Шукаємо, ось у нас є таймер. Таймер ми розміщуємо на формі, але на формі його не буде видно. Він розташовується, коли ми розробляємо програму, він розташовується ось тут трохи нижче, тут з'являється ось таке поле, і тут у нас розміщується таймер. Якщо будуть ще якісь елементи, які невидимі під час роботи програми, то вони також можуть тут з'являтися. Ну, це у нас таймер. Ось якщо ми зараз запустимо нашу програму, то таймера у нас ніде не буде. Давайте я вам покажу. Ось таймер у нас ніде немає, але він у нас є в самій програмі, і ми повинні його програмно якось застосувати. Можна програмно, а можна за допомогою цих властивостей. У таймера є, як у всіх елементів, name, у нього є enable, тобто вимкнутий або вмикнути або вимкнути. Також у нього є ось така важлива властивість, як інтервал. Інтервал – це значення в мілісекундах, через який проміжок у нас буде виникати та подія, яку ми напишемо. Ну, взагалі там у таймера є подія tick. Tick – це коли у нас спрацьовує цей таймер. І інтервал відповідає за проміжок, коли у нас таймер буде працювати. Отже, давайте ми спочатку напишемо, що у нас тут повинно бути. Коли у нас таймер буде працювати, то я хочу, щоб у мене зменшувалася ширина цього елементу. Як це зробити? Ми напишемо PictureBox 1, ширина це у нас width, ну і, наприклад, я напишу ось так. Мінус-мінус це означає, що зменшуємо ми кожного разу на одиницю. Давайте поки що так зробимо. Якщо зараз запустити програму, то нічого у нас не буде відбуватися, тому що у нас таймер поки що не запущений. Давайте запустимо і подивимось. Бачите, нічого не происходить, ніяк у нас не змінюється взагалі наша ширина, тому що ми не запустили поки що таймер. Ну, взагалі-то таймер можна запустити, якщо ось тут поставити true. Тобто під час проєктування програми ми можемо поставити. І зараз, бачите, у нас змінюється ширина. Тобто таймер вже запущений з інтервалом 100, і зараз змінюється ширина цього елементу. Це поки що не те, що нам потрібно. Нам потрібно, щоб у нас воно зменшувалось також по висоті. Для цього у нас є інша властивість. Тут ми ставили, змінювали в Size Mode, ми змінювали, ставили спочатку Stretch Image, потім я вам показала Auto Size, а є ще таке Zoom. Ось давайте поставимо Zoom і подивимось, як воно зараз буде працювати.
Ну, майже те, що нам потрібно. Тобто у нас змінюються розміри, і вони у нас пропорційно змінюються. Давайте зробимо так, щоб воно у нас працювало трохи швидше. Щоб зробити це, нам потрібно, ну, по ідеї, нам потрібно поставити тут інтервал менший, але якщо ми напишемо ще менший, то, ну, зазвичай воно не буде працювати так, тому що є деякий інтервал, менше якого воно вже не буде так у нас працювати. Ну, взагалі-то видно, що воно стало скоріше у нас працювати. Якщо ми поставимо 1000, це буде означати одну секунду, і ось тоді ми майже не побачимо, ну, будемо, ось воно так. Ну, це у нас таймер, який спрацьовує через одну секунду. Так, давайте ми напишемо, ну, спробуємо 10 поставити, так? І спробуємо, то може так буде нормально. Ну, майже нормально. Тобто у нас таймер спрацьовує через 10 мілісекунд, і при цьому у нас зменшуються розміри ширини на одиничку, і тому воно у нас працює так швидко. Якщо ми поставимо тут, наприклад, ось так, то ми будемо зменшувати не на одиничку, а на 5, і воно у нас буде швидше працювати. Тобто можна тут писати умову, ось бачите, воно зараз у нас було дуже швидко. Можна змінювати тут значення, можна змінювати значення таймеру. Наприклад, напишемо тут 1000, а там у нас стоїть мінус 5, так? Ну, як воно зараз буде працювати? 5 це воно так, ну, можливо бачити, що воно так скаче. Тобто не дуже так воно гарно виглядає. Давайте все ж таки залишимо тут 10, а тут я залишу мінус-мінус. Ну, тобто воно у нас буде так. Але що у нас тут зараз відбувається? У нас зараз запускається таймер, коли ми запускаємо програму. Давайте ми це змінимо і виключимо таймер. Тобто зараз у нас таймер виключено. Давайте я вам покажу, щоб ви бачили, що таймер дійсно у нас вимкнутий і нічого не буде відбуватися. Ось, програма запущена, таймер вимкнутий і нічого не відбувається. Таймер ми повинні включити, коли ми натискаємо на картинку. Як це зробити? Це у нас подія клік картинки, і замість того, що у нас було тут, ми тут пишемо запуск таймера. Таймер 1, є така команда старт і є команда стоп. Старт.
Ось так. Тобто, коли ми натискаємо на елементі, то ми будемо запускати таймер. Зараз нічого не відбувається, таймер не запущено. Я клікаю, і у нас пішло. Тобто картинка у нас пішла зменшуватися. Добре, то ми зробили все, що потрібно, те, що я вам хотіла показати. Тобто у нас є один варіант, коли у нас зникає картинка, і інший варіант, коли у нас картинка отак, так би мовити, схлопується. Можна тут ще зробити так, щоб воно зменшувалося не ось в той кут верхній, зараз воно зменшується в верхній, і не верхній, всередину воно, так би мовити, зменшується. А можна зробити так, щоб воно зменшувалося дійсно всередину, то тоді нам потрібно ще зменшувати ліву координату. Ну, але цього ми не будемо зараз робити, це ви можете зробити самостійно. На цьому я поки завершую це відео. Якщо будуть ще якісь цікаві такі моменти, але у вас виникнуть питання, ви питайте, і я буду вам показувати на нових відео. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення!